Уявіть собі, глибоко під землею, в абсолютній тиші стоїть ціла армія, понад вісім тисяч воїнів. Жоден з них, звісно, не дихає, але кожен, кожен готовий до бою. Це і є та сама знаменита теракотова армія. Її створили для однієї єдиної людини – першого імператора Китаю. І от сьогодні ми спробуємо розкрити не тільки таємницю її створення, ми зазирнемо глибше, до загадки гробниці, яку ця армія охороняє вже тисячі років. Гробниці, яка досі недоторкана. Так, сама армія – це щось неймовірне, але знаєте, справжня загадка – це не солдати, а те, що вони охороняють. Тож давайте зосередимося саме на цьому, на головній головоломці – гробниці імператора. Це ж справжнє серце всього цього гігантського комплексу.
І ось воно, ключове питання. Питання, яке вже десятиліттями ставить у глухий кут найкращих археологів та істориків світу. Чому? Чому гробниця першого імператора Китаю залишається недоторканною вже дві тисячі двісті років? Адже у нас є такі технології. Чому ж ніхто досі не наважився туди зайти?
Тільки вдумайтесь, все почалося випадково. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, коли фермери просто копали криницю. І відтоді вже майже п'ятдесят років там працюють вчені. п'ятдесят років. Тисячі воїнів вже побачили світ, а от серце всього комплексу, сама гробниця, вона досі запечатана. Абсолютна загадка, надійно схована від наших очей.
Гаразд. Щоб зрозуміти, чому все так складно, треба розібратися, хто за цим усім стоїть. А стоїть за цим одна людина – імператор ЦіньШиХуанді.
Погляньмо на його життя. Це... Це багато що пояснює. Він сходить на трон у тринадцять років, і що він робить? Негайно починає будувати свою гробницю. У тринадцять років! Це ж просто неймовірна, довічна одержимість власним потойбічним життям. Він ще не встиг об'єднати Китай, а вже думав про те, як буде правити після смерті.
Ось у цьому вся суть. Це не було просто поховання. Ні, це була заява. Така, що народжена, ну, майже параноїдальним бажанням все контролювати. Його мета була не спочивати з миром. Він збирався командувати своєю імперією і в наступному світі. А для цього, звісно, потрібна армія. Армія, яка захистить його вічне правління.
Добре, з амбіціями розібралися, але як, ну от як така ідея взагалі могла втілитися в життя? А результатом стало те, що ми знаємо як одне з найдивовижніших чудес стародавнього світу. Давайте просто почнемо з цифр, щоб зрозуміти масштаб. Понад вісім тисяч! вісім тисяч унікальних воїнів у натуральну величину. І це не якісь там однакові статуї, ні-ні, це повноцінна, готова до бою армія з піхотою, лучниками, офіцерами.
А щоб створити таку армію з глини, знадобилася інша, вже жива армія – сімсот тисяч робітників. Це ж просто колосальна мобілізація, яка без сумніву виснажувала всю імперію. І що найстрашніше, є перекази, що багатьох із цих людей просто замурували всередині, щоб таємниці гробниці ніколи не вийшли назовні.
І все це тривало тридцять вісім років. Практично все його правління. Це був проект усього його життя і, зрештою, його смерті.
Але справа не лише в кількості, увага до деталей, ось що справді вражає. Це ж не просто набір солдатиків, це точна копія його імперії, що застигла під землею. Подивіться, воїни стоять у реальних бойових порядках. Є піхота, лучники, офіцери, є навіть сто тридцять бойових колісниць з кіньми. І це ще не все. Там є статуї чиновників, акробатів, музикантів. Це цілий двір. А найдивовижніше, кожен воїн має унікальне обличчя. Вважається, що їх ліпили з реальних солдатів тієї епохи. Просто неймовірно.
А тепер до однієї з найбільших загадок, яка спантеличує вчених і досі. Зброя цих воїнів, бронзові мечі, списи, вони ідеально збереглися. Чому? Бо вони вкриті хромом. Це захистило їх від ржи на дві тисячі років. І все б нічого. Але технологію хромування офіційно винайшли аж у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Тоді як? Як вони це зробили за дві тисячі років до офіційного відкриття?
Гаразд, ми бачимо неймовірні відкриття, технологічні загадки. Тоді повертаємось до головного питання. Що ж заважає археологам просто взяти і зайти всередину, в місце останнього спочинку імператора?
І відповідь, відповідь криється в смертельній небезпеці. Її підтверджують і провідні дослідники проекту. Як вони кажуть, ртуть. Саме ртуть – це основна причина, чому ніхто досі не може потрапити в похоронну камеру. Рідкий отруйний метал.
І це, знаєте, не просто якась сучасна теорія. Давній історик Сима Цянь писав, що всередині гробниці створено цілу мапу імперії, де ріки та моря зроблені з рідкої ртуті. І знаєте що? Сучасні аналізи ґрунту навколо мавзолею показують просто небезпечно високу концентрацію ртуті. Тобто це правда. А якщо додати до цього легенди про пастки, про автоматичні арбалети, які налаштовані стріляти в будь-кого, хто увійде, то виходить така собі ідеально захищена фортеця.
І ось тут ми підходимо до найвищої, просто трагічної іронії всієї цієї історії. Дивіться, імператор був одержимий ідеєю безсмертя. Він відчайдушно шукав еліксир вічного життя. Його алхіміки порадили йому вживати ртутні пігулки, бо вірили в їхню цілющу силу. В результаті, у віці сорок дев'ять років він помер. Від отруєння ртуттю. Уявляєте? Та сама речовина, яка мала дати йому вічне життя, вбила його. А тепер вона ж і охороняє його тіло від усього світу.
Але чи означає все це, що таємниці гробниці втрачені для нас назавжди, що ми ніколи не дізнаємось, що там усередині? Ну, не зовсім. Наука ж не стоїть на місці, і просто зараз точаться дуже серйозні дискусії про майбутнє цієї усипальниці.
І ось одна з найцікавіших пропозицій – використовувати фізику субатомних частинок, щоб буквально побачити крізь стіни. Це щось на кшталт гігантського медичного сканера, тільки замість рентгену використовуються частинки, що прилітають до нас із космосу. Це дозволило б зазирнути всередину, не роблячи жодного отвору, не руйнуючи нічого. Це може стати тим самим ключем, який розгадає таємниці імператора, не порушуючи його спокою і, головне, не наражаючи нікого на смертельну небезпеку.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найскладнішого питання. Чи варто взагалі відкривати гробницю, навіть якщо ми зможемо це зробити безпечно? Чи маємо ми право турбувати вічний сон імператора? Чи наша жага до знань важливіша за ризик? Ризик безповоротно знищити те, що було приховане понад дві тисячі років. Це дилема, і вирішувати її цілком можливо доведеться саме нашому поколінню.